Розділ 5. Тепловий промінь. Вигляд марсіян, що виповзали з циліндра, в якому вони прибули на землю із своєї планети, неначе якимись чарами прикував мене до місця. Я стояв по коліна у вересі і дивився на купи піску. У мені змагалися страх і цікавість. Я не наважувався підійти до ями, дарма що мені дуже кортіло зазирнути туди. Тому, не спускаючи ока з піщаного насипу, за яким крилися прибульці на землю, я став віддалік обходити вирву, шукаючи кращого місця для спостереження. Одного разу з'явилися в сяйві призахідного сонця якісь три чорні кінцівки, подібні до щупалець восьминога, але тут же й сховалися. Згодом піднявся якийсь суглобистий стрижень з диском на горі, що, похитуючись, повільно повертався кругом. Що це вони там роблять? Глядачі розпалися на дві групи. Одна менша стояла з боку Вокінга, друга більша з боку Чобгема. Мабуть, вони вагалися, як і я. Кілька чоловік стояли поблизу мене. Я підійшов до одного з них, це був мій сусіда, але я не знав, як його звуть, і привітався. Та для зайвих розмов у нього не було часу. Які огидні потвори, тільки й вертілося у нього на язиці. Господи Боже, які огидні потвори, повторював він знову й знову. Бачили ви людину в ямі? Запитав я, але він нічого не відповів. Ми стояли мовчки, певніше почуваючи себе один біля одного. Згодом, щоб краще було видно, я виліз на якийсь горбочок, мабуть, із ярд заввишки, а коли оглянувся, то побачив, що мій сусіда уже подався у напрямі Вокінга. Сонце зайшло, на землю лягли сутінки, а довкола все було тихо. Юрба з боку Вокінга, здавалося, побільшала, і до мене сягав її приглушений гомін. Гурт людей з боку Чобгема поволі розійшовся. З ями не чути було ніякого руху. Ця тиша підбадьорила людей. Можливо, що й нові прибульці з Вокінга також додали сміливості юрбі. В усякому разі, з настанням сутінок натовп почав повільно й нерішуче наближатися до ями. Чорні постаті по двоє, по троє рухалися вперед, зупинялися і знову рухалися, витягуючись тонким довгим півмісяцем, роги якого поступово охоплювали яму. Я й собі рушив до ями. Потім я побачив, як візники і ще дехто наважилися підійти аж до самої ями.
У цю мить до мене долинув стукіт копит і скрип коліс. Син бакалійника потяг свій візок з яблуками, а далі, ярдів за 30 від ями, з боку Горсела підходила темна групка людей, попереду якийсь чоловік ніс білий прапор. Це була делегація. У Горселі, нашвидку порадившись, населення вирішило, що марсіяни, хоч вони й відразливі зовнішністю, мусять бути істотами розумними, отже треба дати їм знак, що й ми не якась там худобина. Усе ближче й ближче маяв на вітрі прапор. Спершу праворуч від мене, а потім, коли делегація пройшла далі, ліворуч. Я був задалеко від тих людей, щоб когось з них розпізнати. Але згодом довідався, що там були Оджилві, Стент і Гендерсон. Вони мали на меті спробувати налагодити стосунки з марсіянами. Ця маленька групка немовби притягувала до себе майже зімкнуте людське кільце, і багато невиразних постатей простували за нею на безпечній віддалі. Раптом блиснув спалах, і клуби зеленуватого диму раз за разом тричі здіймалися у непорушному повітрі. Той дим упереміж з полум'ям був такий яскравий, що темно-синє небо та повитий туманом бурий луг з боку Черці, на якому де-не-де бовваніли сосни, раптом здалися зовсім чорними і майже не просвітліли навіть тоді, коли дим зовсім розвіявся. Тієї ж миті почулося якесь глухе шипіння. Біля ями, вишикувавшись клином, стояла та делегація з білим прапором. Вони аж заклякли з такого дива. Маленькі чорні постаті маячили над темною землею. На мить спалах зеленаво освітив їхні обличчя. Шипіння перейшло спершу у свист, а потім у довгий голосний гул. З ями повільно піднялася якась горбаста тінь, і з неї неначе вдарив промінь мерехтливого світла. У ту ж мить яскраві язики полум'я, цей сліпучий вогонь перекинулися на людей. Здавалося, ніби незримий струмінь ударив по юрбі і вибухнув білим спалахом. Люди запалали, наче смолоскипи. При світлі полум'я, що пожирало людей, я бачив, як вони хиталися й падали, а ті, хто був далі, кидалися врізнобіч. Я стояв і дивився, усе ще не збагнувши, що це ж смерть косить юрбу, перебігаючи від однієї жертви до іншої.
Я тільки розумів, що сталося щось дивне. Майже безгучний сліпучий спалах, і людина падає ниць, лежить нерухомо, а незримий тепловий струмінь уже рине далі. Від його дотику сосни вибухають полум'ям, кущі сухого дроку з тріском перетворюються на суцільну вогненну масу. Я бачив, як далеко, аж під Непхілом, вогонь охоплював дерева, паркани, дерев'яні будівлі. Ця вогненна смерть, цей незримий, невблаганний тепловий меч завдавав швидких і влучних ударів. По кущах, які ось вибухнули полум'ям від його дотику, я зрозумів, що він підступає й до мене, але був такий вражений, такий приголомшений, що не мав сили бодай ворухнутися. Я чув, як гуготів огонь у піщаному кар'єрі, як ураз змовкло кінське ржання. Здавалося, ніби чийсь невидимий розжарений палець рухався півколом від марсіян до мене, і куди тільки він сягав, чорна земля диміла і тріщала. Десь далеко ліворуч, де дорога з Вокінської станції проходить через пустир, раптом щось із гуркотом повалилося. Невздовзі свист і гул припинилися, і щось темне, подібне до бані, повільно опустилося в яму. Усе це сталося так швидко, що я стояв нерухомо, вражений і засліплений блиском огню. Коли б ця смерть описала повне коло, вона б неминуче знищила й мене. Але вона повернула назад, дарувавши мені життя, і навкруг знову залягла темрява ночі. Горбистий вигін здавався зовсім чорним, тільки смужка шосейної дороги сіріла під темно-синім вечірнім небом. Людей не стало. Угорі висівалися зорі, а в призахідному небі ще світилася бліда зеленава смуга. Верхів'я сосон і горсельські дахи чітко окреслювалися на тлі призахідного неба. Не видно було ні марсіян, ні їхньої вежі, лише на тонкому стрижні кружляло те саме дзеркало диск. Де-не-де дотлівали темні кущі, диміли рештки дерев, і над будинками біля станції Вокінг у непорушному вечірньому повітрі підіймалися стовпи полум'я. Усе виглядало так, ніби тут ніколи й не було тих жахливих потвор. Купку темних постатей із білим прапором було знищено, але здавалося, ніби вечірня тиша й не порушувалася.
І тільки зараз я зрозумів, що стою отут на темному пустирі зовсім самітній, безборонний. Раптом пойняв мене невимовний страх. Я насилу повернувся і стрімголов кинувся геть, плутаючись у вересі. Страх, що охопив мене, був не просто страх. Це був панічний жах, не лише перед марсіянами, а й перед тією темрявою й безгомінням, що причаїлися довкола. Я втратив усяку мужність і втікав, хлипаючи, мов дитина, і боячись навіть озирнутися назад. Пам'ятаю, в мене було таке відчуття, ніби моїм життям хтось бавиться. Що ось навіть тепер, коли я вже далеко від небезпеки, таємнича смерть, прудка, як вогненний спалах, може зненацька вистрибнути з ями, в якій лежить циліндр, і тут таки мене вразити.